Добрий ранок всім. Дітки сплять, чоловік вже на роботі. На вулиці похмура дощова погода. Я біжу ніжками, не велосипедом, бо мені до сусідки. Мадам Лідія, мені на 8 сьогодні. Взагалі 7:45 у мене робочого часу. Доволі багато, але завтра я буду працювати більше 8 годин. Тож такий у мене 2 дні насичених. Я в куртці чоловікові, тому що моя залишилась вчора письменників. Мені з офісу прийшло повідомлення, що мадам кличе мене забрати куртку, прийти, якщо мені зручно. Я написала, що вже в понеділок заберу. Все, одна годинка зроблена. Іду тепер, повертаюсь, візьму велосипед і поїду на 2 години до мадам художниці, в якої всього один раз була. І маю прибирати там раз на 2 тижні. Тому таке. А Лідія дала мені вказівки. Ну, насправді немає вказівок. Вона каже, як завжди, ви все знаєте. Ось і лягла. Сказала, що о 6 встала, тому лягла перепочити. І вона, і чоловік, вони сплять. Я роблю свою справу і йду. На вулиці зараз 7 градусів. Bonjour. Ярмарок. А в мене, як завжди, bonjour. Знайомі все обличчя. Боже, я вже все Карбону знаю. А Карбона знає мене. Ой. Вулиця Віктора Юго. Щодня. Без перерви їжджу тут по кілька разів.
Панно на будинку художниці. Це плитка розфарбована. Так, все, в мене годинка перерви. Їду додому. Зараз 11. Все сильно запарковано через ринок наш щочетверга. Повністю в центрі все зайнято. Буду об'їжджати зараз теж. Тут я згадала, що я можу придбати вигідно овочі. Я вже і забула. Дешевше, ніж в супермаркеті, а в нас нічого до салату немає. Це Bon Chance pour moi. Отже, що я швидесенько, буквально 5-10 хвилин витратила, що мені вдалося придбати. Ось яблука, цей сорт Шантеклер дуже мені подобається, французи теж його полюбляють. А це Фіджі. Вони в одну ціну, тому разом в пакеті євро 20 кілограм. Це, я нагадую, що найдешевші в нетто по євро 25 кілограм, пакет 2-кілограмовий ми останні дні брали. А це дуже класні тверді великі яблука. Я взяла 2 900 вийшло кілограм. Ну, майже 3 кілограми. Ось 3,48 за це заплатила. Брокколі взяла всього дві головки. Ну, це на один раз нам до гарніру, до салату щось можна зробити, але ціна 1 євро кілограм. Там були ще, але з отакенними ніжками величезними. Не знаю, може, треба було хоча б ще одну взяти. Я якось взяла тільки дві, бо ось вони гарно обрізані. Свіже брокколі. Всього за 1 євро, це в два рази дешевше навіть замороженого брокколі, а так ще дорожче, якщо свіжий купувати в супермаркеті. Класна покупка. Тут ось огірки, вони <laughs> ось такі трохи покручені, але тверді, свіженькі. І там тут продаються огірки по одній штуці, ну, поштучно, так? В супермаркеті зараз, ну, вони в районі завжди майже круглий рік, вони близько євро коштують, інколи там 70, якщо акція там 60 центів можна знайти, але то менше або в гіршому вже стані. Менше з тим, тут пропозиція 4 огірка за 2 євро, тобто по 50 центів один огірок. Теж буде нам запас на салат. Ось такий пучечок редиски, діти обожнюють редиску, і євро 20 коштує, взяла один. А помідори, вони були в ящику, де серед них були такі вже з пліснявою, білою пліснявою.
А ці я обирала, вибирала, щоб вони були цілі, тверді. І ціна просто 50 центів кілограм, враховуючи, що зараз помідори можна і по 4 євро знайти, і по 3, 3,50, а ось ціна тут була 50 центів всього, тому що, ну, думаю, дали шанс повибирати людям, хто хоче зекономити. Ось тут тріснув, ну це в мене впав велосипед з пакетами, зараз розповім, що сталося. Отже, помідорів тут всього кіло 355, я заплатила всього 68 центів за це, теж до салату. І ось такий листковий салат, один пучечок, 1 євро коштує. Величенький, ось такий. Так що закупилася на 9 євро 21 цент, ну найдорожче це яблука, майже 3 кілограми. Супер задоволена, добре, що <laughs> вчасно згадала про таку можливість і всього 10 хвилин на це витратила. Але, власне, що сталося, я поставила швиденько велосипед біля цього намету, де зазвичай ці овочі купую, поставила, обперла об такий залізну загорожу, тимчасову, якою перегороджують дорогу для автомобілів. Я поставила, і коли, ну, все нормально, а коли я вже вантажила там на багажник ззаду і попереду ці овочі, ця огорожа, вона доволі легка і вона просто на автомобіль завалюється, велосипед падає, все там висипається, оце ж помідори, трохи яблука вилетіли, покотилися. Ну, картина просто чудова, всі ж на це звернули увагу. До мене, ну, варто відзначити, що десь 5 людей з різних сторін, там і діти, підлітки, і дорослі люди, там бабуся одна підійшла, всі з різних сторін до мене підійшли, почали допомагати мені піднімати, збирати. Ну, взагалі, ось така активна допомога, ніхто не стояв і не дивився, як я з тим всім впораюсь. Це треба відзначити особливо. Власне, я переживала за машину, щоб там вона не подряпалась, не придивилась, наче все добре, нічого там не подряпалось тією огорожею, і <laughs> це добре, що я нікому ще й шкоди не завдала. Ну, трошки, он, бачу, тріснув один помідорчик, ну то не страшно, ми його швиденько використаємо і все з ним буде гаразд. Ось такі короткі пригоди. А мені ще сьогодні мадам Лідія віддала щось шоколадне. Не зрозуміла, що, сказала, що їй чи дочка пригостила, ну, гості були, принесли, каже, я такого не їм, забирай дітям. А, зрозуміла, це брауні, причому з буланжері чи патісері, з кондитерського магазину. Невеличкий шматочок залишився, вона ж каже, ми не їмо такого, ну, там шлунок, все таке. Тож у нас ще й шматочок купованого брауні є.
Так, я їду в офіс. В конторі прибирати 2 години. Два поверхи, 2 години. О, вітер який. Так, я тут знову сама в офісі на першому поверсі. Зайшла на другий одразу, але мене їх керівник попередив, що вони зараз там будуть обідати. І попросив почати з нижнього поверху. Хоча пилосос, відро, все було там наверху. Довелося спустити вниз все це. Поки що тут прибираю в тиші, поки вони першу годину обіду обідають з 12 до часу, з часу до другої піду там наверху прибирати. J'ai fini.
Bonne journée.
Bonne journée. Au revoir. 2 години відпрацювала, їду до наступних постійних клієнтів. Ще 2 години і 45 хвилин. Два будинки. Bonjour. Трохи дощик намочив. Забуваю брати щось таке, чим можна було накрити сидіння, ну нічого. Сонечко то вийде, то зайде. Все, залишився місьє Бернар, тільки 1,5 годинки. І день робочий закінчиться нарешті. Вулиця Едіт Піаф. Bonjour.
Quand on rénove sa maison, on le fait d'abord pour soi. Mais quand on cherche à réduire ses factures.
Так, мабуть, місьє Бернару стало краще, тому що він виявився дуже вредним дядьком. <laughs> Ну, добре, не дуже, але став активніше. Я думаю, йому ж цей апарат призначили, маску з Зволожуючу з киснем, ну, кисню там немає, я думаю. Ну, дихальна маска, яка допомагає вночі дихати краще, щоб його апноє не мучило. І він помітно активніший став, не спав, такий весь активний. Але в чому це проявилося? Я за 7 хвилин до закінчення своїх 1,5 годин я вже все зробила, все натерла. Просто, ну, встигла весь комплекс робіт виконати, і навіть більше. І почала ж збиратися. І він такий: а ви що, вже йдете? Ви рано, ви от прийшли в стільки-то. Ну, тобто він слідкував за годинником, коли я прийшла, і побачив, що я буквально, ну, за 7 хвилин, я ж кажу, поки я збирала вже там 5 хвилин до закінчення моєї роботи закінчилось. Зазвичай це нормально, особливо, якщо я впоралась. Це якби там в мене недороблена робота залишалась, я все одно все покинула, за 5 хвилин зібралася і пішла. А тут все зроблено чисто, і, ну, я йому починаю пояснювати, а я прийшла раніше на 7 хвилин, ось, ну, з зазначеного часу. І, власне, починаю йому пояснювати, що я прийшла ж раніше, а він на годинник же мені показує, що рано йдеш. Я кажу, так я ж і прийшла раніше. Але ж там. Я йому тоді показала вже свій робочий телефон, в якому я сканую. От теж момент. Добре, що відсканувала, коли зайшла своїм телефоном. Там у нас на цих зошитах, на блокнотах, в яких ми дописи робимо, там є чіп, так це називається, який я сканую, у мене телефон реагує і починає відраховувати час, коли я прийшла. І, власне, я йому показую, що вже показує 1 година, 25 хвилин, там 56 секунд. Ну, тобто 4 хвилини до закінчення мого часу. І він: ça va, ça va, ça va. Просто ж це зібралися раніше йти. <laughs> Ну, мені насправді от за майже, ну, півтора роки точно, більше ніж півтора роки роботи, щоб ось так от прискіпувалися за хвилини. Коли я вже закінчила все робити і збиралася йти, ну, не знаю, що на цього дядька найшло, але він вирішив ось таке мені зауваження зробити. Думаю, що це, підозрюю, що це в нього такий характер янгольський. І так, як йому полегшало, тож він зазвичай такий слабенький, то спить, сидить, то, ну, не так активно реагує, майже не переміщується. А тут він і по будинку ходив, вставав, гуляв.
<laughs> Ну, що можна сказати? Радію, що йому стало краще. Через того дядьку вредного, все через нього. Та ну, замислилася, розпереживалася і забула, що хотіла в Алді заїхати. Мені по дорозі було, ну я трохи повертаюся. Хочу подивитись, може, якісь знижки натраплю на основні продукти. Ну, тому що було по дорозі. Тепер вже все одно треба хоча б на 10 хвилин заїхати і додому поспішати. Немає візочків, людей багато чи що. Ну і що ж, сьогодні у п'ятницю знову невтішні новини, знову загиблі люди, знову відбирають в нас життя українських дітей, дотягуються своїми пазурями ці вороги. І все, що ми можемо зробити, це допомагати тим, хто боронить наш спокій, щоб відсувати цю нечисть і цей просто суцільний кошмар подалі від кордонів України. Тому я вас закликаю, будь ласка, не забувайте донатити щодня, робити ці кроки. Це навіть в якості терапевтичних засобів допомагає насправді. Я по собі це оцінюю. Якщо ми долучаємося до зборів, до тих, які ми бачимо, якщо ми допомагаємо війську, у нас є надія, вона не втрачається. Ми знаємо, що ми робимо кожен день кроки для перемоги. Тому, будь ласка, тим волонтерам, тим організаціям, яким ви довіряєте, не забувайте донатити. Це дуже важливо. І у нас теж є збір, під цим відео є реквізити. Я просто нагадую, я знаю, що ви все це знаєте. Я останнім часом часто нагадую, тому що поспішаю. Хочу, щоб ми якнайшвидше закрили збір на реби. Ми з середи зібрали 25 тисяч гривень, вже понад 25 тисяч гривень. Це дуже класний результат, враховуючи, що переважна більшість донатів не перевищувала 100-200 гривень, і це дуже круто. Тобто ми ось так, ну я хочу, щоб ви зрозуміли, маленькими кроками, посильною для вас сумою ми робимо дуже важливий внесок в нашу перемогу, допомагаємо війську. Я це роблю і вас теж закликаю не забувати це робити. Разом будемо підтримувати один одного і триматися. А я ж, як завжди, дякую вам, що ви переглянули це відео до кінця. Власне, дякую вам за вподобайки, за коментарі і сподіваюся, колись доведеться більше про веселе, про щось смішне розповідати. Принаймні, щодня сподіваюся, що буде більше для цього приводів. Ну, будемо разом сподіватися, що піде на краще. Добре, дякую вам за перегляд. На все добре. Бувайте.